О, пішли прогулку робити по селі. А я таки нічого не робив в квітнику ще, але першим ділом я перекосив подвір'я. У нас же, бачите, яка красота. Я, до речі, дуже люблю, коли такий, коли сонце і коли скошена трава. Настільки воно суперсько пахне, оці покоси трави. І думаю, поки гарна така погода, бо не буду на вечір лишати. Навіть раз, два, три, чотири, п'ять, шість кущів, кущів гортензії. Трава була вище гортензії. Навіть я забув, що вона тут росте. От. Вже бачите, Марко вже має тут забавку вже свою. От. І думаю, поки зараз буде обід, якраз найбільша спека, травичка дуже гарно собі прив'яне. Я не знаю, чи я буду її громадити, чи не буду. Може, так і залишу, нехай собі сохне та й все. От. А буду мати можливість, чи буду мати, як то кажуть, не можливість, а бажання, то тоді погромаджу. Але гарно. Е, траву всю теж повисапував, та, що була. І от вона на очах теж вже сохне. Все, бачите. І ось тут теж. Дивіться тепер, як гарно видно, що це кущ піона, правда? А те ж за тими хащами, що росли, то навіть його і не було видно. І от в мене великий ряд в кінці такого самого простого лілійника, оранжевого, такого помаранчевого лілійника. Але такий гарний ряд баба Оля моя ще висаджувала, то нехай буде. За двором, як бачите, ще хащі, хащі. От, зараз побриваю ще з тюльпана, ті бубульки. Та й все. Ну, як то кажуть, основний клапоть. І тут теж все за коморою. Бачите, вже все перекусив. Так здається, територія велика подвір'я. І е, погано тим, що жилка дуже замотується, трава височезна. От такий контраст, дивіться, в саду. Навіть чи сьогодні там не були. Але дивіться, який, який контраст, які трави. Отакі самі були тут. Намотує дуже жилка на ті високі трави і от, і так воно, знаєте, погано коситься. А якби лишити, ні, та все одно би сьогодні покосив, але думаю, поки на вечір, поки воно потім пересохне, так гарно зараз вона, ця трава дуже гарно, швиденько прив'яне на сонці. От, тому, як то кажуть, одну роботу. А що у нас ластівки є в цьому? Ой, дивіться, у нас є ластівки. У нас є гніздечко, зараз вам покажу. У нас в хліві ми так, знаєте, коли приходять перші, коли приходять перші такі е, тепла сонечка, ми відкриваємо хлів, щоб, знаєте, щоб він не, ну, не сидів, не було багато вологи. Така буквально одна маленька щілинка. І вон дивіться. Бачите, головочки ластівок всі маленьких торчать. Там у нас є два гнізда, в тому не бачу нічого. А в цьому є маленькі ластівочки. Отак, дивіться, яка тут стеля, бачите яка?
Красива, правда? Вона стара-стара, але така. Все доглянуто. У нас тут колись були свині. Бачите, у нас все почищено. Прям покажу. У нас так все гарно зроблено. Ну, вже, напевно, років двадцять нічого тому хліві не тримається. Тут були загорожі для свиней. Ось там, бачите, о, жолоба. І були колись коні і корови. Тут теж були колись свині. Тут у діда були гуси, а вверху курник. А кури заходили. Тут така була драбиночка ось тут. І от сюди. І от в це віконечко заходили кури. По такій от драбинці. От, правда, нічого за цей час не штукатурилось, не підштукатурувалось, бо тому що, ну, тому що немає в тому потреби. Але, в принципі, якось треба за те взятися буде, щоб теж оті стіни, як то кажуть, освіжити. Хоча все чисто, охайно, нічого зайвого немає, ніякого сміття. Тут колись була от вигрібна яма. По цьому жолобу стікала гноївка туди в яму, а звідти потім вона вичерпувалася і виливалася. Ну, то такий, знаєте, як то кажуть, стародавній, стародавній наш хлів. Але, як то кажуть, він не новий, він без ремонту, але він, як то кажуть, в чистоті і в порядку. О, а ви кажете, ще не встигли ми, як то кажуть, приїхати в село, як вже нам газета прийшла. Де мої байкери поїхали? Напевно, на прачку. У мене колись, як жив дід в селі, то він виписував газету, називалася, він виписував газету, називалася «Вільне життя». Так от запихають, бачите, ворота. Це, напевно, це безкоштовна газета. Як виростити гарний урожай. Туди-сюди. Таке, знаєте, таке сільська безкоштовна газета. От. Так що таке. Добре, йду я трішки собі відпочину, потусуюся і подумаю, що я буду далі робити. Ну, першим ділом, поки пам'ятаю, і це не важка робота, обламаю тюльпани, ці бубульки, а тоді таки залізу в цей, ці хащі. До речі, хто хоче, тому що оці от орлики, вони багаторічні, вони ще самі насіваються, вони самі запилюються і самі, самі перетворюються в різні різнокольорові штуки. Я можу, якщо ви хочете комусь, обрізати, викопати і переслати оце кореневище. Воно з кореневища, ну, багаторічник, але з оцих от коробочок воно потім саме і насівається. Якщо хтось має бажання, то чисто теоретично я би вам переслав. Ну, одне треба уточнити, наскільки дорога пересилка, бо чи то буде варта, чи шкурка вичинки буде варта. Ну, квіточка, дивіться, яка вона.
Правда? Безподобно. Безподобно. І вона така тут трішки менша, трішки більша, світліша, темніша. Ну гарні такі от суцвіття великі. Я знаю, що колись ще в давнину, коли не було ніяких таких лікарств, то оцими от орликами людей лікували від раку. От. Дивіться, як багато. Я їх буду всіх викидати. Ну як всіх, може там лише два-три кущика. Я буду їх всіх викидати. Так що, якщо в когось є бажання, пишіть в коментарях, хто би хотів. Без проблем я вам перешлю, але ви оплачуєте доставку. Якщо вам таке підходить, не проблема. Всяке, всяких, всяких, і темних, і світлих, і рожевих, і, і з фіолетових, і синіх я вам перешлю. От. А ця флокса, ну вона просто, вона просто королева. А, і ще одне. Я купував був карликові іриси минулого року. Оте, що Алла потім теж пересилав я Алі, що вона садила. А цього року ця жінка мала вже нові сорти. Я докупив. Нові сорти, вони, правда, вже повідцвітали в неї. Але це такі кольори, яких в нас ще нема. То я їх теж купив. Зараз замочу в воді. Нехай будуть. Потім я їх повисаджую, а розмножуться і теж поділюся і з Аллою, і з вами. Так, добрався я вже в квітник. Ну це просто якась жесть. Половину вже, бачите, підчурхав. Половина ще робити. Я вже ті орлики, вже їх вже на них не зважаю. Частину вже викидаю, бо тому що нема сили з ними боротися. Тільки дивіться, бересклети красиві, правда? Пішли. І от я таких взяв свою тачку. І таких тачок, напевно, штук вже чотири з оцього клаптика вивіз бур'яна. До речі, в кого вже відцвіли. Е... Боже, так дай Боже пам'яті. Нарциси. Не обрізайте зелень. Рекомендують отаку от косичку зав'язати і залишити, щоб вона посохла. Потім, якщо у вас великий кущ, викопати, пересушити і на осінь посадити. Або аж тоді просто обрізати. Цього року у мене багато лілій пропало, кроти переїли. Там отам вже було все в кротовині. У мене був такий гарний, шикарний ряд з лілій, лишилося фіг да ніфіга, як то кажуть. Дуже гарна оця от правдива піонія. У мене цвіте, дивіться, яка вона красива. Ароматна, страшна яка. Треба собі додому нарізати вазу, дуже-дуже гарно. Тут дельфініум вже починає цвіт випускати, треба буде підв'язати, бо він повипадає. Тут, здається, знаєте, тут не так багато, в принципі, і роботи, як оці от орлики. Вони все засіяли, це все от вони.
Вроді виглядає таке занедбане, я заліз, там нема, там нема трави в тій стороні. Бо просто орлики всі. Я їх вже на осінь повикидаю. Ці кущі попідв'язую ближче, то хоч щоб вітер не порозкидав їх, бо тому що вон величезний кущ, вон величезний кущ і за ним ще один кущ. І от, в принципі, все. Там вон м'ятка є, треба нарвати м'ятку. Тут тут ряд був білої лілії, частина з них теж кудись пропала. А тут теж в мене була дуже гарна от такий вид флокси. Ото є флокса одна, це є флокса інша, а там ж в мене є ще одна. Просто в тих дєбрях вона відцвіла і навіть її не було видно. Отакі от гарні квіточки були. Такі світло-світло-голубі. Треба теж буде їх перенести звідси. А це от не бур'ян, це все оці от орлики. Уявляєте? Це все оці от орлики. Я он заліз, думаю, просапаю. Там нема що сапати. Це все орлики. Це все отакі от орлики. Таке от, там в мене поле тюльпанів, а тут в мене поле орликів. Ну, але красиві. Це все. Тюльпани Оля пересапала. Тут грядку з цими теж пересапала. Не збираємо, не збираємо бур'ян. Нехай висохне, будемо подвір'я замітати. Сьогодні це вже точно ми не будемо робити, хоча б і планували. Ну, це вже буде на другий раз. Будемо е, підвір'я підмітати, і ця вся трава, яка вигорить, підмететься. На полі, кажу на полі, на городі. Що я вже сплітаю? Як небожка ногами плету. Е, на подвір'ї трава теж вже от підв'яла. І бачите, як гарно виглядає вже подвір'я. Таке доглянуте. Я, до речі, міст, рови теж пообкошував, так що теж сюди вже порядок. Тільки лишився м- садок. Зараз доробляємо вже цей розсадник і збираємо, і збираємо їхати. І збираємо з'їхати, бо, бо все на один раз зробити неможливо. О, знов, ой, знов принц мій прибіг. Ти маєш ковбаску таку смачну? О, дивіться, які у нас гарні сусіди. Побачили, що ми є, і вже он, сусідка нам несе домашні яйця. Домашні яйця для Маркусика несе. Ми тут дружно живемо. Отакі от справи. Як то кажуть, живемо ми зі всіма мирно, дружньо. Один одному завжди допомагаємо, хто чим може. От. Я кажу, тільки бачать, що ми приїхали, то наші місцеві, вже наша така, знаєте, як то кажуть, дійсно така велика сім'я. Тут люди, які з нами живуть, то це, то зразу нам, як то кажуть, для Марка домашню продукцію. Такі от справи.
Ага. Домашнє молочко і яєчко. Яйцяк. Так, Маркусик, то тобі принесла тьотя?
Молочко і яйця ті принесли.
Так, будеш пити молочко і яєчка гамати домашні. Так, добре, бо ми багато балакаємо. То з тими, то з тими, то з тими сусідами. А треба доробити роботу, як то кажуть, і таки збиратися їхати вже додому, бо на один день то таке трошки забагато. І що ви подумали? Казав, що не будемо, не будемо, але таки вирішив ще позамітати подвір'я. Вон який вже, бачите, видно контраст з оцим. Бачите? Вже половинку замів. Вон ціла тачка вже сміття. І зараз швиденько ще дозамету таки другу половину, і тоді вже точно будемо їхати. Бо думаю, а якщо не приїдемо на, на наступний раз, маю таку от мітлу, такого віника. Бачите? І все, і думаю, таке зробимо сьогодні, бо, як то кажуть, не відкладай на завтра те, що можеш зробити сьогодні. А флокси, коли такого вже нема сонця, настільки виглядають яскраві і красиві, що я вам не можу передати словами. Тут вже порядок теж. Ось. Доробляю ще цей кусочок і таки точно їдемо в Тернопіль.